І я не я, і ти не ти в цім світі, і світ не той, і все, що в нім, також. Уже й зима перетворилась в літо, а літочко як зимонька. Отож, і день не день, і ніч не ніч, а поміж лише благенький сонця промінець. І кличе серце серденько на поміч, аби почути: це ще не кінець. Летять птахи з вирію та вирій, летять, аби продовжити життя. Плете думки жура буденно сірі, поміж вплітає зори каяття і радість ту, що ніби кіт наплакав, і сміх отой, який через сльозу, і мрію, що далека, як Ітака, і райдугу, заплетену в грозу. Летять птахи, летять вітри і дати, слова летять і люди, хто куди, усе летить. І встигнути б обняти того, хто береже твої сліди. Устигнути б обняти, устигнути б.